Ще одна помилка, яку ви не повинні пропустити. Якщо ви реально хочете закрити справу за статтею 130, то починайте не з протоколу, а з лікарні. Ось поліція зупинила вас, звинувачує в тому, що у вас є ознаки наркотичного сп'яніння, вимагає пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння в закладі охорони здоров'я. В якому закладі? Це важливо, тому що не будь-яка лікарня може проводити огляди водіїв на стан наркотичного сп'яніння. Є відповідний перелік, він затверджується наказом Департаменту охорони здоров'я відповідної області, в якій ви знаходитесь, в якій вас зупинили. А другий фактор, який варто оцінити, це те, що лікарня повинна мати матеріально-технічну базу для того, щоб проводити лабораторне дослідження біоматеріалу, сеча, кров на наркотичне сп'яніння. Тобто в переліку бути недостатньо. У мене є практика, коли ми подавали адвокатські запити до лікарні, до якої запрошували водія поліцейські, і ми дізнавалися про те, що ця лікарня не забезпечена лабораторними тестами. Тобто огляди проводити вона, ця лікарня, має право, має повноваження, однак вона не має чим проводити лабораторне дослідження біоматеріалу. А огляд з використанням тест-смужок – це є попереднім методом експрес-діагностики, і він не рахується як лабораторне дослідження. Якщо поліція звинувачує вас в тому, що ви керуєте з ознаками алкогольного сп'яніння та вимагає пройти огляд в лікарні, і ви хочете бути впевнені, що ваші права не порушені, краще збережіть номер телефона і телефонуйте в разі потреби. Ми вам обов'язково допоможемо.